Враховуючи те, що недостатньо енергоресурсів централізованим, я хочу звернутися до мешканців нашої громади, а також до суб'єктів господарювання щодо дотримання вимог економії споживання ресурсів централізованого електропостачання. Але разом з тим у нас у громаді діє програма часткової компенсації встановлення альтернативних джерел енергії. Ця програма направлена як на звичайних пересічних мешканців, так і на суб'єктів господарювання. Тому прошу звертатися, хто має таке бажання, ми ваш, вас проконсультуємо в цьому напрямку.
Перше питання, те, що ми домовлялися, приватної особи на цій неділі рішення повинно бути прийнято стимулювати установку сонячних батарей.
Так, добре.
І друге, ви дуже вірно почали свою доповідь про збереження енергоресурсів. Давайте спільно проаналізуємо всі установи, бюджетні, комунальні, скільки в минулому році за минулий місяць отримали електроенергії, скільки в цьому. І подивимося, хто як відноситься, тому що всі язиками будуть розказувати, що економять, а виявиться, що там зовсім інше. Ми знайдемо тих, які відносяться до цієї справи халатно, а, а в сьогоднішніх умовах, ну, преступно халатно. Все залежить від нас. Чим менше ми використовуємо, тим більше часу буде електроенергія включена.